Маємо зараз інформаційну тишу у соцмережах, яку порушують лише російські воєнкори. Своїм скикленням, своїми криками. Розказують вони, значить, про те, що не все так добре, як розповідає російське військово-політичне керівництво. І от зараз я б хотіла, аби ми з вами один пост оглянули. Він теж від тих російських оглядачів, пропагандистів, звісно, від тих, хто провоєнний, так, і від тих, хто там дуже сильно розповідає про те, що війна перемістилася на Курську область. Звісно, ми з вами знаємо також з Американського інституту вивчення війни про те, що російським чиновникам заборонили говорити про Курщину або відповідати дуже і дуже лаконічно. Намагаються вони приглушити цю хвилю інформації, але російські воєнкори, вони просто в такому, знаєте, дуже негативному екстазі. І зараз уже ходять різні твердження між ними, розповідають про те, що чим довше будуть Збройні сили України перебувати у Курській області, тим складніше буде їх вигнати звідти. На зайнятих територіях вони окопуються, і чим більше часу для побудови у них буде, тим сильнішими будуть ці укріплення. І бачите, російські воєнкори повсякчас намагаються бити на сполох і розповідати про те, що алярм, ситуація важка, ситуація жахлива. Ми з вами оглядали цієї години курчан, які вже українською мовою заговорили, які вже знають, як правильно відповідати на «Слава Україні». І що там відбувається до кінця, не зрозуміло. Одне відомо точно, ця ситуація є дуже і дуже неприємною для Російської Федерації і для тамтешнього керівництва. Направду, міжнародна преса упродовж останнього часу пише про те, що це неймовірна операція з боку українських сил оборони. І не будемо забігати наперед і думати про те, якими є конечні цілі цієї операції. Існує велика кількість версій. Ми їх з вами цієї години оглянемо, але поговоримо про один уже очевидний плюс, який маємо станом на зараз. Це російські військовополонені, яких вдалося схопити нашим оборонцям, тому що таким чином, можливо, вдасться натиснути на Російську Федерацію і обміняти наших, повертати наших додому. Тож це вже дуже великий успіх українських сил оборони, які допомагають повертати своїх побратимів, а то й цивільних, бо ми знаємо, що такі обміни теж відбуваються. Росія забирає своїх військових, отих воєнних злочинців, а натомість повертає цивільних, які у полоні, на жаль, теж дуже і дуже довго.